Яблуні не буду всі показувати, оце все треба обривати. Потім я беру ножнички і тут одне яблучко лишу, тут. Так, щоб на такій гілці було не більше двох яблук. Щоб виросло нормальне, а не як козачки. Кожного року це роблю. Проріджую. От візьмемо яблука груша. Дивіться. Ну, я розумію, що природньо воно десь ще щось облетить. І потім дерево само скидає, коли не можете все стягнути. До речі, у нас дощів не було 1,5 місяці. І так і нема. Тому от на такій гілочці можна залишити одно, максимум два яблучка. Не кропив цього року, дуже хімія подорожчала, але нічого страшного не сталося. Але зараз буду кропити Хорус плюс Енджіо. Чому? Почали скручуватися листки. І там такі блохи чи то тля, яких стимулюють мурахи, вони разом оце все роблять. Потім листя скручується і починає кінчики сохнути. Звісно, не на всіх яблунях це є. Тому всі я кропити не буду. Буду кропити тільки там, де воно є. От дивіться. Бачите, що робиться? Я минулого року навіть отак просто брав і відщіпував. Скільки раз кропив, нічого не допомагало. Цього року вже мені підсказали, що іменно Хорус плюс Енджіо. В один балон, дивіться, що там робиться. Бачите? Воно навіть сюди і не попаде, бо так не гон кропити, щоб воно всюди під листя попало. Але будемо щось робити, рятувати ситуацію. Таке саме є на розах. О, тут яблуня, бачите, теж поскручувалися листки. На деяких сливах таке є. І на розах вже є оті блошки. Іменно де от цвіт має бути, бачите? Все в тих зелених блохах. Так що розбавляю. Купив 4 пакета Хоруса і 4 Енджіо, і це коштує більше як 200 гривень. Дуже дорого. Я собі не уявляю, як сад буде дуже великий, скільки отого всього треба буде. Та це не один раз треба кропити. Там 4-кратна обробка має бути. Але подивимося, в принципі. Як не буде тої зарази, то лишній раз купляти не буду.
Попаде воно, не попаде. Десь попаде, десь ні. Сад цього року непогано зародив. А дивіться. Вишня, черешня, рання. Краще це робити ножничками. Бо якщо тягнути тако за окремі гілочки, ото всю бруньку можете обірвати і не залишиться ні одного яблучка. Ну таке, треба бавитися. Є час, натхнення. Можна. Буває, що нема ні бажання, ні часу. Але мало приємного, коли яблучка достигнуть. Їх тут на гілці 10 штук і вони всі отакі. Ну куди їх? На такій гілочці може бути одне яблучко, максимум два. Оце все тягне лишні соки. Дивіться. Звісно, що воно десь щось саме облітає, отакі от, воно саме облітає. Потім, коли яблуня дозріває, а не вистачає соків, вона скидає і, можливо, кращі яблука скидає, а гірші лишаються. Тому я так роблю. Груша не виняток, оце все облітає. Тут так само не треба багато, щоб на гілочці було декілька штук. Як тут твоє 2, 3, то буде вага, буде гнути гілки, ломати. Тому теж треба прорідити. Слив цього року мало, але були роки, що на чубку так само було так багато сливок, що ламало гілки. Який варіант? Та берете драбину наверх і так само лишки обривати. Ну, це робота в задоволення. Добре, що вродило. Гірше, коли нема нічого. То велика грушка. Зимова. Вона виростає як кулак. Що буде, як дозріє отут 4, 5, 6. Ця гілка десь буде над землею. А минулого року то й поламало пару штук. Тому так, тут одна, тут одна.
Тут одна. О, три грушечки на таку гілку хватає. Тому що три грушки це вже буде майже кілограм. О, бачите? Це надто густо. Ну ж толку не буде. Толк буде отак. Отак буде толк. Проріджував я це все тиждень. Ну не скажу, що тиждень підряд, як мав час, але в загальному, напевно, повний день. Всі дерева обійшов. Ну, деякі не зародили, котрі зародили, то перейшовся, деякі сильно зародили. От просто отак по 5, по 10 на одній китиці. Ну що з цього всього виросте? 5 відер. Отут в мене компостна яма. 5 відер оцього шмельцю. І ось тиждень пройшов. Яблук мало. Залишив так 3-4, як вони різко набрали ваги за тиждень часу. А були отакі. Це все для того, аби було менше, але кращих. Щоб було саме так, а не так. Нікого не намовляю це робити. У мене, можна сказати, вже є стаж це робити. Більше 10 років. Ще в саді, де батьки жили, де я раніше жив. І тут, ну, звичайно, що 10 років я цей сад так не прополюю, тому що йому тільки 10 років, а 2-3 роки дерева росли. Але йдуть люди, там в мене компостна яма, питаються, а на що ти стільки яблук назривав? Я їм говорю, для чого, вони отак собі подумали, о, треба собі так зробити. Так що в кожного своя голова. Хто прислухається, хто ні. Дня три відбивався від дроздів, від шпаків. Ну, правда, половину ми з'їли, половину птахи. Тут ще є два сорти. Но не знаю, я собі не завідую. Оце гібрид. Вишня-черешня. Дуже класно. Вона ще не достигла, але вона досить солодка.
Налітають. По 100 штук. Сьогодні ворони налетіли, чуть не поламали її. Понавішував вон всяких клійонок, сьогодні вітру нема. Ну їм нічого не допомагає. Треба воздушкою шмальнути і все. Ну, треба просто сторожувати. Боюся, що завтра їх не стане, бо їду на роботу. Не знаю. Дуже шкода було би. У нас пройшли довгожданні дощики. Так на городі все поправилося. А все поливалося 2 тижні. Ну, воно було живе, але не таке, як зараз. Воно реально все ожило. Ми навіть моркву, буряки поливали, що такого не пам'ятаю. Цибулю поливали, бо вторік таке саме було, цибуля пропала. Ну, є всі перспективи для врожаю. Перчик, помідорки. В теплиці помідорки вже цвітуть. Поки що все радує. Так, лиш нам перемоги треба.
Да, русские пидорасы. Вас надо убивать, как собак диких.
Всім добра і миру.